Ми в епіцентрі. Кіра собі щось вибирає. Бабушка дала їй гроші, вона собі щось вибирає.
Ем, тут всякі прикраси. Я люблю всякі такі. О, мам, дивися. А це ні, це не паска, це цыплятка. Так. Так. О, мам, дивися. Можна тут взяти. Тут фломастери, тут все. Мама, що мені взяти?
Смотря, що ти хочеш. Щось інше, доця, щось таке, що не знаю.
О, я, кстати, я, кстати, колись хотіла маленьку карту.
Блокнотика бери. Доброго ранку. Ми вже поснідали, да? У нас на прикорм був кролик, творожок. І запила це все водичкою, потім сісю. І отак добре смачно поснідали. Да? А я попила каву. Навіть гарячу сьогодні попила, а не холодну. І ось так ми сидимо, граємося. Сьогодні Емілька дуже рано встала. Ну як дуже рано? Е, десь без десяти вісім вона вже встала. Для неї це дуже рано, бо вона мала ще досипати. От тому зараз уже буквально ще годинку протягну часу, щоб вона ще більше захотіла спадки. І ми будемо знову вкладатись, щоб вона доспала свій ранковий сон. Привіт! Дивіться, хто до мене прийшов. Зефірка до мене прийшла.
Hello.
Кіруся мені її принесла.
My name is Seraphim.
Бачите? Така вона хороша, маленька, красунька.
А я кажу, my name is Emily. My name is
Така пушиста, так непривично.
My name is Перек.
Емочка у нас не була така пушиста. І ця така пушиста.
Ти коричневий.
Ляглася, така кайфує, я її чухаю.
А ти знаєш, що таке фа?
Ой! Аж мене злякала. Ти що?
Хороша така. Красунечка. Кіруся вже з нею геть подружилася, слава Богу. Ручки її бере. Вона була така дикувата спочатку, видно, що її дуже мало брали на руки, дуже. Але Кіра її привчила вже за пару днів, що вона знає, що її будуть чухати, що ми її любимо, що її гладить будуть, і вона залюбки йде на ручки. Хороша. Мілька у нас уже... Ой! Будь здоров! Будь здоров! Бачите? Мілька вже у нас сьогодні снідає, прикорм. А знаєте, що вона снідає? Другий раз. Всього-навсього авокадо з бананчиком. Я зовсім забула про авокадо і що його взагалі можна ввести в прикорм. За те, що у нас в сім'ї ніхто не їсть авокадо. Ні я, ні чоловік, ні Кіра. Ну взагалі. Але воно ж дуже-дуже корисно. І зараз е, пішла така мода, що авокадо вводиться в прикорм, ну от як кабачки вводять першими завжди, да? А зараз чуть ли не кабачок, а потім відразу авокадо, або відразу авокадо. І я хотіла його ввести, я давно про нього думала. Але я все забувала, забувала. А тут мені моя мама напомнила, каже, що ну, зустріла знайому, і знайома каже, що авокадо взагалі саме перше було. От, і я згадала зразу, що... І вичитала в інтернеті, що дитині смачніше перший раз буде авокадо з бананчиком розм'яти. От, то я розм'яла з бананчиком, їй вчора дуже сподобалось. От, а сьогодні вже другий раз вона це я їй даю. То теж гарненько їсть. Да. Так що так, ми снідаємо, а я зараз буду каву пити. Зараз зроблю собі каву. Спеціально хочу, щоб Емілька вже доїла, тоді я зроблю каву, щоб випити гарячою, а не холодною, як завжди. Давай, а? Казати, мені прийшла посилка з Єви, чоловік вчора забрав. Я замовила все від комарів. Отакі спіралі від комарів, тому що сиділи недавно на вулиці, в гостях, скажімо, така як літня кухня. Боже, мене зажрали комари, Кіра теж вся обкусана, Кіра до сьогоднішнього дня чухається, що вже три чи чотири дня пройшло, неможливо. А це такі спіральки собі підпалим, де будемо сидіти, ще два місяці літа впереді. Треба щось, я думаю, якось спасатися буде, бо неможливо. Це такий спрей від комарів, мошок і кліщів, три в одному. Ну, це більш для Кіри, мабуть, як вона гуляє, теж буду її пшикати на вечір особливо. Бо вона мені вся покусана, приходить, вона вся чешеться, це неможливо просто, я не знаю. Тут написано від одного року, то Емільки він не підходить. Емільки прийдеться щось інше шукати. І ще я замовила такі, що в розетку, знаєте, вставляється від комарів. Не пам'ятаю, як він називається.
Да, там йшла дитяча рідина і пластинки там можна. Рідина дитяча теж написано від двох років. Я не знаю, як я так прогавила, що написано, що від двох років. Е, не знаю, треба буде пластинки просто дитячі докупити, такі, що від шести місяців ідуть, чи від нуля там. І все. Але вже вчора я мусила включати. Із-за того, що просто неможливо було спати, стільки налетіло комарів. А я сплю з відкритим, дивіться, Емілька, сплю з відкритим вікном. Вже вся в печенюшки, тут печеньки їла. Сплю з відкритим вікном, бо я просто не можу витримати. Коли вікно закрите, я задихаюсь. Ладно, йдемо митися, відмиватися. Вся в печенюшки. Так? Секунду помінялась погода. Знов дощ. Нахмурилось. Хоча навіть не передавали дощу. Да, доця. Але щось таке робиться, знов якийсь ураган. Хоча скоро передають, що в Україні буде дуже жарко, чуть ли не плюс п'ятдесят, але поки не знаю, намека на це нема.